Заради кого прийшов Ісус? Роздуми над Словом Божим на понеділок четвертого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус зі своїми учнями перепливли на другий бік моря до землі Гадаринської. А як він вийшов з човна, зненацька перестрів його одержимий нечистим духом чоловік з гробниць. Він мав житло у тих гробницях, і ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами, бо часто в'язали його ланцюгами і кайданами, та він розривав ланцюги і трощив кайдани, і ніхто не міг його приборкати. І завжди вночі та вдень він перебував у гробницях і в горах, кричав і бив себе камінням. Та коли він здалека побачив Ісуса, то прибіг і поклонився йому. І, закричавши гучним голосом, каже: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Оскільки він говорив йому: «Нечистий духу, вийди з людини». Ісус запитав його: «Яке твоє ім'я?» Той каже йому: «Легіон моє ім'я, бо нас багато». І дуже благав його, щоб не виганяв їх геть з того краю. Паслося ж там на горі велике стадо свиней. І просили його, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб у них увійшли ми». І він дозволив їм. Тож повиходили нечисті духи, увійшли у свиней, і кинулося стадо десь зо дві тисячі з кручі в море та почало потопати в морі. А ті, хто їх пас, втекли й сповістили в місті та селах. І люди вийшли побачити, що сталося. І приходять до Ісуса, і бачать, що біснуватий, той, хто мав легіон, сидить одягнений і при своєму розумі. І вони злякалися. Розповіли ж їм очевидці, що сталося з біснуватим, і про свиней, і почали благати його покинути їхню околицю. І коли він сідав у човен, то просив його біснуватий, щоби бути з ним. Та він йому не дозволив, але сказав йому: «Іди до свого дому, до своїх, і сповісти їм, що для тебе Господь зробив, і як змилосердився над тобою». Тож пішов він та й почав проповідувати в десятимісті про те, що зробив для нього Ісус. І всі дивувалися.
Важко собі уявити людину, яку мучить легіон бісів. Легіон – військова одиниця, яка нараховувала від чотирьох до шести тисяч вояків. Євангеліст, вживаючи такого терміну, може, не має на увазі докладний підрахунок бісів, однак, напевно, прагне підкреслити драматизм тієї ситуації, ситуації того чоловіка. Якщо приглянутися до контексту, то саме ця людина вийшла першою на зустріч Ісусові. Можливо, це не була зустріч з хлібом і сіллю, але це була зустріч, яка закінчилася зціленням. Мешканці Гадаринського краю менш грізно виглядали, ніж той бідолаха. Але вони вийшли на зустріч Ісусові, щоб прогнати його з краю. Думаю, що саме тому демони, коли просяться, щоб Ісус послав їх у свиней, то просять Господа, щоб не виганяв їх з тих околиць. Звернімо увагу, їхнє прохання стосується не конкретної особи, а цілої околиці. В якій неправді мусили жити мешканці краю, якщо біси добре себе там почували. Одержимий чоловік, можливо, єдина особа, яка не справлялася зі своїм станом, не могла опанувати свої емоції, злість, бунт, не могла ходити з приклеєною усмішкою. Така особа дуже докучає миловидному суспільстві, де все мало б бути ідеальним. Цей світ не любить осіб, які псують загальний пейзаж. Доброю новиною є те, що саме заради таких Ісус і прийшов. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.